Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наш гість сьогодні представник газорозподільної компанії, начальник комерційного департаменту Віталій Рейда. Вітаю вас.
Доброго дня.
На Буковині від 1 березня розподіл газу здійснює новий оператор. Що це за оператор і чому відбулася заміна? Чи були якісь претензії, можливо, запитання до попереднього?
Ну, як таких запитань не було, це відбувається звичайна трансформація підприємств. В цілому це не тільки стосується Буковини, в цілому і України. Всі підприємства газорозподільні перейшли під управління держави. Відповідно, на сьогоднішній день, з 1 березня, в Чернівецькій області буде діяти оператор державний, а саме Чернівецька філія Товариства з обмеженою відповідальністю «Газорозподільчі мережі України».
Що зміна оператора означає для споживачів?
Для споживачів взагалі це ніякого зміни вони не відчують. Тобто всіх споживачів Чернівецької області як залишаться і особові рахунки, і тариф залишиться, тобто ніяких змін для споживачів не буде.
А чи зміниться тариф на доставку?
Ні тариф не зміниться, тобто якщо тариф був 2 гривні там 39 копійок, так і залишиться 2 гривні 39 копійок.
А скажіть, чи зверталося Чернівцігаз до Національної комісії щодо продовження ліцензії?
Не зверталось, тому що недоцільно, це просто відбулося, скажімо так, технічна зміна на ринку природного газу.
Як тепер оплачувати газ і за яким принципом буде здійснюватися нарахування оплати?
Оплата буде в звичайному режимі, тобто всі споживачі, які отримують природний газ, в них є кілька варіантів, як оплачувати. Перший варіант – це коли споживач отримує платіжний документ, він з даним платіжним документом звертається там в банківську установу чи в Укрпошту і здійснює оплату. Інший варіант – він може там зареєструватися в мобільних додатках і сплачувати дистанційно без відвідування, скажімо, банківських установ.
Але оплата зараз здійснюватиметься за новими реквізитами, правильно?
Так, за новими реквізитами, але вся інформація в банках по кожному споживачу буде. Тобто споживач, коли буде приходити, наприклад, в банківську установу, маючи свій особовий рахунок, він легко може сплатити. Тобто йому, як банківські реквізити для споживача, ну, не повинні турбувати взагалі.
А чи потрібно укладати новий договір із оператором?
Потрібно з новими, тобто починаючи з В березні місяці всі споживачі природного газу отримають пакет документів, в якому буде заява на приєднання. Тобто споживач, отримавши відповідно і платіжний документ, і заяву на приєднання, заяву на приєднання повинен підписати зі своєї сторони і зручним способом направити на адресу нашого підприємства.
А це можна зробити онлайн чи виключно через поштового оператора?
Виключно чи поштовими ресурсами, чи фізичним відвідуванням наших відділень.
А якщо людина цього не зробить?
Якщо людина не зробить, згідно кодексу, всі споживачі, які чи здійснять оплату, чи будуть використовувати природний газ, вони автоматично приєднуються до договору на доставку природного газу. Тобто цей договір у нас є публічним, він опублікований на сайті НКРЕ, а також опублікований в періодичному виданні Чернівецької області.
Тобто навіть у разі, якщо людина не отримає лист із заявою, ви сказали, яку вона повинна заповнити і потім надіслати, то вона все одно зможе надалі користуватися.
Являється автоматично споживачем і абонентом Чернівецької філії. Ми всім рознесемо, ми всім надрукуємо. У нас там 237 тисяч споживачів, ми зобов'язані всім надрукувати і всім доставити.
Угу. Угу.
Тобто ми після 10 числа сформуємо ці всі документи, передамо їх на Укрпошту, і вона вже їх доставить їм. Але споживач, я ж розумію, споживач може ту заяву, наприклад, десь відложити, але, наприклад, коли буде приходити контролер, там може, наприклад, йому віддати. Тут і все залежить від бажання споживача цю заяву підписати.
Угу.
Ну, скажімо, закон не зобов'язує споживача її фізично підписати.
Угу.
Тобто, згідно закону, споживач, як тільки або здійснив оплату, або здійснив використання природного газу, він автоматично приєднався до публічного договору. Просто коли вже є, скажімо так, як правило, наші, скажімо, всі, ну, скажімо, менталітет, що все-таки, коли є документально якось оформлено, споживач себе впевненіше ніби відчуває, тому що є такі випадки, що по якихось там причинах споживач звертається до нас і просить копію цієї заяви, наприклад.
Угу. Угу. Угу.
Ну, щоб він, наприклад, там якісь йдуть там чи вирішення по спадщині питання, чи ще інші якісь питання.
А що тепер буде входити в обов'язки Чернівцігаз? Що взагалі буде з цією компанією?
Ну, перше, по Чернівцігаз, щоб було розуміння, є ще заборгованість по населенню, які споживачі заборгували. Відповідно, Чернівцігаз буде здійснювати збір заборгованості за споживачів, які заборгували за доставку природного газу.
Заборгованість оплачується за попередніми реквізитами, так?
Так. Тобто за попередніми реквізитами споживачі, які, скажімо, заборгували, ми вже з ними будемо, це вже буде індивідуальний процес, де Чернівцігаз з ними буде опрацьовувати щодо сплати цієї заборгованості.
А чи є інформація, скільки зараз боргують споживачі?
Ну, на сьогоднішній день споживачі заборгували Чернівцігаз порядка 75 мільйонів газу. Мільйонів гривень.
Чи були від початку року випадки, коли відключали від газу якісь помешкання через те, що, власне, от був борг?
Не Чернівцігаз не вживав таких непопулярних дій. Тобто, ну, це вже крайній вихід на сьогоднішній день, який би можна було би вживати по відключенню, але ще врахуйте, що все-таки є опалювальний період і, ну, є чисто, так скажімо так, таке от якесь людське розуміння, що, так, мабуть, такі дії це непопулярні і на сьогоднішній день не актуальні, скажімо так.
Угу.
Просто є споживачі, які там вже тривалий період не сплачують. З такими споживачами працюємо, ну, в іншій площині. Мається в виду стягування заборгованості через суд.
Угу.
Але споживачі повинні розуміти, що витрати, коли Чернівцігаз там подає споживача на суд про стягнення заборгованості, крім заборгованості, споживач ще сплачує додаткові витрати, які там будуть перевищувати тільки судові витрати, там 3 тисячі гривень, плюс, якщо це буде примусове стягнення заборгованості, це ще будуть додаткові витрати виконавчої служби. Тобто, ну, може бути такий випадок, що витрати по стягненню заборгованості в споживача будуть більші, чим він заборгував.
А наразі є відкриті судові справи?
Так, є. Тобто це, ну, це процес такий робочий, тобто все в робочому порядку опрацьовується і працює.
Якщо у людини є переплата на попередньому рахунку, то як тепер буде здійснюватися оплата?
Перше, споживачі повинні розуміти, що кошти з одного підприємства на інше підприємство переходити не будуть. Ні заборгованість, ні переплата.
Угу.
Тобто заборгованість ми будемо стягувати з боржників законним шляхом, а з споживачів, які мають переплату, вони мають звернутися в наш клієнтський сервіс щодо повернення даної заборгованості. Тобто є там розроблена заява стандартного, щоб споживач менше писав, тобто там написано, де споживач просто вказує своє прізвище, контактні дані, особовий рахунок і суму заборгованості, додає свої документи, щоб підтвердити, що це він, дає реквізити куди йому повернути ці кошти, і ці кошти йому повертаються.
Це споживачу потрібно особисто прийти до...
Особисто так. Тут в даному випадку якимось іншим шляхом, ну, неможливо це зробити, тому що нам потрібно ідентифікувати особу і отримати банківські реквізити, куди повертати ці кошти.
Яка ситуація з газовими мережами у Чернівцях? Де вони в найбільш критичному стані, що з ними буде?
Ну, враховуючи те, що порядка 30% мережі в Чернівецькій області це є трубопроводи стальні, вони мають властивість зношуватися і з часом кородують, через них йдуть витоки. Ця мережа, якщо це 30%, це десь порядка 3000 кілометрів таких газопроводів, і вони постійно потребують уваги. Тобто є, що коли є аварійні ремонти, коли, наприклад, виявляється витік, який усувається в аварійному порядку, є планові ремонти, тобто капітальні, де замінюються цілі ділянки газопроводів.
І новий оператор, він відповідатиме як за доставку газу, так і за обслуговування мереж.
Так. Тобто всі мережі в подальшому вже буде обслуговувати новий оператор і, відповідно, буде чи капітальні ремонти, чи аварійні ремонти виконувати.
За обслуговування мереж споживачі будуть платити окремим рахунком чи ні?
А це і споживачі на сьогоднішній день сплачують. Тобто на сьогоднішній день є плата за доставку цих 2 гривні 39 копійок, і споживачі її сплачують. З цих коштів ми й обслуговуємо мережі і проводимо капітальні ремонти.
А яка ситуація у тих районах, де споживачі за власний кошт прокладали мережі? Чи обслуговуєте ви ці мережі також?
А там нема, не ділиться, якими коштом будувались. Тобто на сьогоднішній день всі мережі діючі, які, скажімо так, незалежно від форми власності, вони всі обслуговуються оператором, в даному випадку вже Чернівецькою філією, щоб стабільно був споживачів природний газ. Незалежно від того, де той споживач, чи він в Чернівцях, чи десь на окраїні області в селі, він повинен завжди відкрити кран, і в нього повинно бути блакитне паливо.
Угу. Скільки аварійних мереж у Чернівецькій області замінили торік?
За минулий рік я не можу конкретно сказати так. Просто на сьогоднішній день я розглядали вже плани на 24 рік, ну, вже як враховуючи того, що в нас буде нове підприємство.
Угу.
В цьому році в нас заплановано провести порядка 5 кілометрів заміни стальних газопроводів, замінити там шафові газорегуляторні пункти, придбати лічильники для обмінного фонду. В цілому десь на 24 рік заплановано витратити порядка 28 мільйонів коштів на модернізацію і ремонт мережі газопостачання.
А як саме визначається, які мережі у пріоритеті, от які мережі в найбільш такому аварійному стані і черговість ремонтів?
Ну, черговість – це перше, що ми обстежуємо мережі. Ми розуміємо, є період будівництва мереж, і чим старіші мережі, а якщо це стальні мережі, тим вони зношеніші. І відповідно ми обстежуємо ці мережі і вже виявляємо найбільш проблемні ділянки. Тобто є такі ділянки, наприклад, щоб було розуміння, що коли стальний газопровід проходить по вулиці, наприклад, там на 200, на 300 метрах даного газопроводу може бути там 5-10 витоків.
Чи є інформація, скільки будинків зараз, наприклад, у Чернівцях перебувають без газу через якісь аварійні ситуації чи витоки?
Взагалі, якщо навіть щось аварійно стається, ситуація врегульовується досить таки швидко. Тобто можуть бути різні випадки. Можуть бути, що газопровід пошкодився з часом, зносився, стався витік, але, як правило, в таких випадках взагалі рідко що зупиняється газопостачання і відновлюється під тиском, відповідно, там, накладання бандажів чи іншими технічними способами. Інші випадки можуть бути, наприклад, коли газопроводи пошкоджуються самими споживачами там, чи транспортним засобом, але питання тут йде, що максимально там 3-4 години і цей газопровід відновлюється. Тобто питання не йде таке, що якщо десь по якихось технічних причинах зупинився газопровід, чи пошкодився, і це може бути там 2-3 дня, мова не йде про таке. Тобто, чи аварійні, чи планові ремонти, вони виконуються швидко, там, на протязі там, до доби часу.
А якщо будинок все ж відключений від газопостачання, то як відбувається перепідключення? І чи є якесь фінансове навантаження для мешканців?
Ну, треба розуміти, чи по яких причинах відключений будинок. Тобто є такі причини, наприклад, що споживач не проживає, і він написав там заяву, щоб йому припинили там тимчасово газ. Тобто в даному випадку він може звернутися з повторною заявою на підключення.
Угу.
Ми її розглядаємо там в залежності від того, чи це сільське, ну, чи населений пункт, там, чи місто, чи село, і в залежності там, від 3 до 5 днів відбувається відновлення. Інший варіант може бути, коли людина взагалі відмовилася від споживання природного газу по якихось своїх причинах, скажімо, там, її розірвала договір. В даному випадку тут споживача буде складніше, тому що якщо споживач розірвав договір, йому повторно потрібно буде укласти договір, повторно потрібно буде отримати технічні умови і повторно потрібно буде підключити газ. Тобто в такий період, там, в залежності від того, чи це стандартне приєднання, чи нестандартне приєднання, такий період буде займати десь порядка від 60 днів і більше.
От до нас звернувся глядач із запитом, і, користуючись нагодою, тому що ви в студії, я його озвучу. Він проживає у Чернівцях в багатоквартирному будинку, там 9 квартир, і, за його словами, майже тиждень у них вже немає газу. У контакт-центрі пояснили ситуацію тим, що корозія виникла у трубі. І от нещодавно він дзвонив знову, питав, яка ситуація. Йому сказали, що проблему вирішили, але будинок до газопостачання не підключать, доки всі мешканці не прийдуть до офісу компанії і не підпишуть новий договір з оператором. Чому так?
Ну, я дуже цікавий такий випадок. Ну, по-перше, такі би випадки ми би володіли інформацією. Ну, по-перше, я не чув, можливо, десь і по якихось інших причинах, тому що є такі випадки, скажімо, що споживач може щось і не договорити.
Угу.
Тобто є такі випадки, наприклад, що коли в певному багатоквартирному будинку один споживач може втрутитися в систему і, відповідно, ми не втрутився в систему, не допускає в свою квартиру для обстеження, і ми не можемо відновити. Тобто є технічні причини, які не залежні від нас, як від підприємства. Тобто, ну, щоб ви розуміли, коли відбувається зупинка багатоквартирного будинку, наші працівники зобов'язані по техніці безпеки потрапити в кожну квартиру, обстежити і перевірити мережу, щоб там не було витоків.
Угу.
Але, ну, скажімо так, є споживачі, які маніпулюють цим, розуміючи те, що в них в квартирі є певні якісь порушення, наприклад, споживач там самовільно замінив газові прилади, і він наших працівників не допускає. А ми не можемо перевірити і пустити природний газ без обстеження об'єкта.
Тоді таке запитання. Якщо в будинку немає газу, куди звертатися людині, от яким має бути алгоритм її дій? Покроково.
Якщо це потрібно розділити, немає газу, що вже відключений був споживач, або немає газу, що це новий споживач, який взагалі не був. Коли був відключений, я вже попередньо сказав алгоритм дій. А якщо це новий споживач, йому потрібно буде звернутися в нас центр обслуговування клієнтів, адреси там є, є телефони, і написати заяву, що він хоче газифікувати своє помешкання. В даному випадку, після цієї заяви йому там виписуються технічні умови, де прописуються умови газифікації даної будівлі, робиться проектна документація і виконуються вже монтажні роботи по газифікації.
Угу.
А що буде із працівниками попереднього підприємства, які, власне, звіряли рахунки, телефонували споживачам, приходили за адресами? Що зараз з ними відбувається?
Ну, на сьогоднішній день ці всі працівники вже працюють в новому підприємстві.
Тобто скорочення не відбувалося?
Тобто, ні, ні в якому випадку. Тобто, у нас навпаки на сьогоднішній день ну, є кадрові питання, скажімо так, є вакансії, де можемо і запросити навпаки людей до нас на роботу.
З якими викликами газовики зіткнулися із початком повномасштабного вторгнення і чи інформація, скількох буковинських фахівців мобілізували до ЗСУ?
Ну, на сьогоднішній день зустрілися іменно з такими викликами, що в нас ну, є відтік кадрів, що є проблемно, як для нашого підприємства, де наші працівники – це специфічне підприємство, тобто кадри потрібно підготовити. І враховуючи на сьогоднішній день, у нас 33 наших працівника мобілізовані.
І чи допомагаєте ви їм?
Наприклад, всі працівники, які були мобілізовані, за ними залишилися робочі місця, і компанія щомісяця їм виплачує заробітну плату. Ну і додатково, наприклад, ми проводили благодійний турнір, де зібрали порядка 100 тисяч благодійної допомоги і передали нашим захисникам цю допомогу. Ну, не передали, придбали їм певне обладнання.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Отже, що коїться із доставкою газу у Чернівецькій області, сьогодні обговорили із представником газорозподільної компанії, начальником комерційного департаменту Віталієм Рейдою.